Привіт малята! Сьогодні пограємо в гру, яка називається Так чи ні. Та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти чи ні, Як червоний замаргає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги м'ячика пограю, так чи ні? Звісно, ні, не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу, так чи ні? Звичайно, так. Адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь. З машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу, так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся, так чи ні? Звісно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці малята! Ці правила запам'ятайте і ніколи їх не забувайте. До побачення малята! До нових зустрічей!